Мої хороші. Вітаю, вітаю, мої найкращі. Доєднуємось. Сьогодні дивимось з вами фронт. Нагадаю, що ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, підтримувати канал. Збір у нас актуальний, всі сподівалися, що закінчиться. Турнікети, медицина, посилання в описі трансляції. Нагадаю, що спонсори можуть задавати конкретні питання в етерах. Сьогодні хочу подивитись звернення Кротевича. Сьогодні фронт трошки подивимось, подивимось новини. Вітаю, вітаю, хто доєднується. Всім доброї ночі. В когось вона вже не добра. Кротевич. Це людина, яка просто вже не змогла мовчати. Покровськ, Покровськ, Костянтинівка. Давайте дивитись. Покровськ та Мирноград майже в оточенні, Костянтинівка у напівоточенні, пише Богдан Кротевич. Давайте. Покровськ. Буду дослівно казати, як іде інформація. Ворог каже, хочеш, я зупинюсь. Якщо хочеш, щоб я зупинився, іди на мої умови. Є якась інформація про можливість відводу наших військ, відходу, але ми станемо в оборону, ми не будемо відходити. Буде прийнято рішення стати в оборону. Покровськ, ти будеш оточений. Ну, я думаю, що там вже насправді правду він сказав, тому що, бачите, паніка. Не хочуть, не знають, як це сприймати, як це сказати. Покровськ, твоя доля. Бачите? Ну, бачите, що? Цвинтар, да? Щоб не вигадувати. Нас обмануть, нам не дадуть ту інформацію, яку нам треба. Покровськ, твоя доля.
Відіб'ємо його. Думають. Щось треба від Європи, щось треба від інших. Треба е, засоби з повітря. Це не дрони. Це не дрони, це щось важке. Ракети, літаки. Далі доля Покровська. Зрадник буде всередині нас. Зрадник буде. Ця операція. Зараз подивимося ще Краматорськ. Там, якщо є зрада, точно покаже. Всередині наших військ, керівників. Там зрада. Тобто наші дії, наші плани зливаються ворогу, чому у нас нічого не виходить. Мир. Всі, всі розраховують на те, що зараз все узгодимо і якби, ну, знаєте, це цинічно, але як розмірковують. Буде мир там, де буде. Навіть якщо ми зараз втрачаємо людей, все це зупиниться. Тобто влада така на лайті, на розслабоні, вибачте. Молодці. Супер. Мирноград. Мирноград. Там якісь бої всередині. Як, мені, знаєте, яку картинку показала? Я була на полігонах, на тренуваннях, мінометку, постійно цей звук. А він не дуже йому треба, той Мирноград, сам факт, що я тебе захоплювати не хочу. Я хочу тебе якось і обійти ще. Дивно якось. Витримаємо. В оборону, така ж сама карта. Стоїмо в обороні. Це фронт. Буде, що вони захопили, буде, що ми відтисли. Якщо, дивіться, по Покровську мені, мені не подобається, що може бути наказ вийти. Ну, він може бути для збереження життів, але він, ну, скоріше за все, він буде. Костянтинівка. Там людей багато. Мирних, мирняка. Ну, без образ. Так, так кажемо. І так само по Костянтинівці не втручаємось активно, я не про військових, ви ж зрозуміли, я про владу. Бо це ж карта миру, мир же ж, ми же ж уже майже все узгодила. То, що там за тиждень може бути що завгодно. То нічого. Краматорськ. Як ми там любимо Крамаха, да? Краматорськ. Це такий, знаєте, сленг. Краматорськ. Боже, там щось будується, ремонтується, там місцева влада гроші освоює активно. Люди виїжджають. Краматорськ. Ну от якби, дивіться, Готу, готувались до оборони колись. Зараз очікують на дії ворога і на просування. Боже, поясніть, будь ласка, цим людям неадекватним, які пишуть мені якісь там питання про Магомеда, про Наргіз. Ви тут трошки не за адресою. Ми тут дивимося, що в нас там <laughs> територію віджимає, а людині треба знати, хто кого де заблокував. Хай Бог милує. Що вони тут роблять всі? От у людей проблеми, да? Пошуткував, я заблокувала в WhatsApp. Тут у нас міста просто стирають, а у них проблема якась. О, Господи. Ти думаєш, хоч би написав, бо на зв'язку нема. Головне не плакать. Що просто нема людини, нема чого. Був чоловік в мене, нема, нема на зв'язку. А тут заблокувала. Все, це таке ліричний відступ. На цьому ж цьому Покровському заговореному напрямку, на цій Донеччині, яку ми любимо, розумієте, ніяк не можемо собі повернути. Дихаємо. По Краматорську дивно. Таке відчуття, що от як, знаєте, от знають, що буде домовленість, до нього не, ну, ворог до нього не повинен дійти. Тому що от як встигнемо домовитись до, тому якби спокійні вони. Чи правильно, чи правильно будуємо оборону того напрямку? Є якісь ще заходи, бачите, він тримає ще. Думає, тримає. Є ще заходи, які ми можемо застосувати. Але ми зараз їх притримуємо. Тому що, ну, якби, те, що буде руйнація, ми розуміємо. Те, що ворог покаже свою силу, розуміємо. Але у нас сила обмежена. Ми сподіваємося, що сонце зійде до того, як нам знадобиться додаткові сили вводити. Питайте, якщо є питання. Краматорськ. Ну, ну не показую, що це буде Бахмут. Ну, таке порівняння. Ви зрозуміли, чому воно. Не показує. Показує, що також будуть довго дурити. Люди виїжджати будуть. Притом активно. Як буде бомбити Краматорськ?
По домовленостях. Щоб погодились на них. Ну, сильно, але періодами. Обдуриш мене, вдарю ще. Якась хімія буде по Краматорську. Може, чимось засиплять, знаєте, як хімічним. Ракети також тут будуть. Тут не тільки каби. Тут щось швидке, важке, не тільки каби. Каби, то, як кажуть, ми пристрілювались. Але якби, ну, влада знає, до чого це. Домовленість. Давай домовлятися. Пишіть питання, мої хороші, політичні. Можливо, щось ми не додивились з вами. Я не встигаю всі телеграми дивитися, що там пишуть. Тому що треба, ви просто іноді новини передивитися, не встигаю. Ні, ну і не, не завжди є бажання. Тому що вони пишуть зранку одне, потім вони це відміняють, і кожен раз на їх блеф дивитись, ну таке щось. Нервова система не витримає, да? Ну тут все одно кажуть, борітеся, борітеся. Зразу не, не поборете, справедливість така. Занадто гнучка справедливість, розумієте? Хитра справедливість. Знову жінка, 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 Європа. Так, не додали нам чогось. Тут і літаки, і ракети, щось знову ж таки повітря. Нам не дали, у нас тепер жертв більше. Можливо, зараз будуть тиснути на призов. Різко. Мої хороші, давайте питання. Знаєте, якщо... Давайте я скажу вам чесно, от домовляться, знову йде правосуддя, ну, справедливість, так? І знову йде те, що від нас приховають. От як домовляться по Донеччині, нічого ми не зробимо. Тут є така загроза, що десь нам скажуть просто відступати, відходити. Недалеко, не під Краматорськ. Але там є ж і інші напрямки, де загроза. От до Дніпропетровщини можуть сказати, там ще якийсь потік сил ворога. Фронт великий.
Нам будуть віщати, що все це на краще, бачите, закохані карти, що це все це на краще, що головне, щоб зупинились. Ну, от бачите, імператор і мир. За, все, за, все заради нас, розумієте, все заради миру. А ми просили. І карта смерті, щоб не було смертей. Знаєте, мир оманливий дуже сильно. Ілюзорний, є така хороша фраза. Слово. Ілюзорний. Питайте, питайте. Давайте подивимося, чи ворог зірве переговори. Тому що щось такі заяви, що ворог робить все, щоб ми не зустрічались. Та він взагалі нічого не робить, він там щось просто розмовляє. Хтось щось сказав, так що тепер ображатись? Чи зірве ворог переговори? Ніхто не знає. Знову ця карта, бачите? Ми тримаємо свій якийсь козир, якісь свої можливості, бо чекаємо. Можливо, ми, не, знаєте, надіслали запит на ці переговори. І, ну, тиша. Йому треба ще з кимось зустрітися, щоб його помовляли. Він хоче, щоб Америка ще з ним, ну, з ворогом порозмовляла, ворогу так хочеться. Щоб визнали, який він молодець, і, і що його солдати нещасні. Хоче ворог, щоб визнали, що він також багато втратив, бо він тут щось робив. Ну, це якась така діч повна. Ну, так показує. Ні, доля, дивіться, доля, фортуна. Повертається так, що все одно. Хочеш ти, не хочеш, втікаєш ти від цього, не втікаєш. Ну, він нам ще якусь гидоту підкине у вигляді ще одних якихось вимог. Одна спроба домовитись, другу не виходить, друга не виходить, все, вже там на третій раз повинні вже щось, ну, якийсь консенсус серединку обирати. Це саме вже підписання і договір. Він є. І буде, і просто тягнеться час. Нащо тягне, більше землі під ним буде. Всі ми це розуміємо. Давайте якісь інші питання. Всі так тихенько сидять, ніхто не вітається, ніхто нікому нічого не пише. Всі такі, знаєте, ми б вже спали, Аня. Перша година ночі. Що ти то вийшла в етер? Тут і треба було. Я ж кажу, я нема чоловіка на зв'язку, я не можу спати, тому я працюю. Тому готуйтесь, будуть ще відео, і акції, і відео на українські відьми, що тільки не буде. І в Телеграмі буде, і на Інстаграмі. А що робити, щоб не з'їхати з глузду?
Щоб не з'їхати. Ну, щоб не, не, не було часу думати, знаєте. Такий стан доброї ночі. Так, ми солоденькі. Раз ви вже зі мною, але, будь ласочка, от щиро прошу, уважненько. Тільки ті, хто зараз в етері. Коли ви в записі дивитесь, вам видно, що це запис вже. Не пишіть ім'я та вік. Хто хоче зараз пораду, особисто ім'я та вік. Якщо немає політичних питань. Давайте швиденько. Не всім, але відповім. Ім'я, вік і даю пораду. Спонсори можуть конкретні особисті питання задати. Ми вже основний етер завершили. Будемо розважатися далі. Марина сорок вісім. Секретів у вас багато, пані Марина. І нібито в мене все добре, я все в своєму житті тримаю і нема до чого підкопатись. Але є те, що дуже сильно травмує, ранить емоційно. Це, знаю, дуже таке маленьке коло. Ніколи мене за це не жаліли, не підтримували в цьому. Дивіться, як щось нагадає, знаєте, тригерне, або людина з'явиться, або така ж сама ситуація. Від жінок зрада, від людей, яким ви довіряєте, в тому числі гроші. Це перше. Друге, доля дасть можливість відпочити. В хорошому розумінні. Не те, що вам от тобі треба лягти і лежати, да? Так доля каже, ні. Вам дасть вона можливість просто пожити для себе. Для себе, не для когось. Олена сорок п'ять. Про якусь смерть думаєте, про не загиблу людину, а ну, чомусь думки про смерть. Не треба. Не треба. Вас убережуть від якоїсь поганої ситуації. Тут може бути навіть, знаєте, коли там в аварію могли потрапити. Якесь, ну, щось погане вас обійде, але ви будете про це знати. Але як от ходить біда за вами, от ви відчуваєте, щось є, якісь такі маленькі неприємності, а велике обходить. Що вам робити з цим? Заздрять вам, заздрили, багато говорять. Оце треба прибирати, щоб не, ну, не бачили, не чули вас, нічого не розуміли про вас. Хай живуть десь подалі. Слухайте, ну є люди намахані, які постійно про нас говорять, да? Які там, ну от ніяк не заспокоїться хтось. Живи своїм життям. Ну нема свого життя, люди живуть вашим. Це нормально. Це якби, ну зараз норма суспільства, тому. Тетяна п'ятдесят п'ять.
Ви будете гнівитись на когось. От дивіться, не ображайте нікого з близьких. Ви іноді, буває таке, критикуєте, так не так, і прям бісити хтось буде. Не родич, не кровне. Це знаєте, як коли, от, як, якщо там, наприклад, там невістка або якась там хтось там сваха, от хтось бісить. От не беріть гріх на душу, не треба. Що зайве скажете, зайве подумаєте. Да, у людини потім проблеми будуть, прийде до вас за порадою. Не треба. От ви прям злитись будете на багатьох. І вдома погано, і вам взагалі погано, ви пітнієте більше, ніж треба. Прямо от вам, ну от, злить і злить. Це ненормальний стан. От коли він настане, задайте собі питання, що зі мною не так? Це не агресія, це от як зсередині злість така, знаєте, от як камінь в грудях. Ну, обережненько. Леся тридцять вісім. Не турбуйте мертвих, не турбуйте своїх родичів. А, можливо, буде якесь питання по знайомим, по близьким, не будете знати, людина жива чи ні. Нікого, от нікого не турбуйте. Тільки тих, які на цьому світі можна смикати. Леся тридцять вісім. Ви зрозумієте, про що я. Так з дівчатами весело. Ох, кохання, хай буде. Хай так і буде. Дивіться. Своїм розумом робіть вибір. Своїми думками, а не чужим навіяним. Такі під, підкажуть щось погане, знаєте. Як завжди. Ну, тут, може, це не можна в етері казати. Ви самі не дуже вірите в добру жіночу долю. Якісь будуть сумніви у вас цьому, з цього приводу, що у вас воно буде добре. Це також зайве, сумніви зайві. Хвилюються за ГЕС, поки не показують. Там Хортиця була загроза. Дивіться, по Запоріжжю дивимось. А, я дуже часто Запоріжжя дивлюсь. Ну, навіть якщо там щось з ГЕС буде, великої катастрофи для міста не буде. Він думає над цим, але йому зараз це невигідно вибивати ГЕС. Я коли Запоріжжя дивлюсь, дуже часто дивлюсь мости. Воно показує, що якщо до води по воді до мостів летить, Хортицю показувала, близько до Хортиці. Останнє відео. Марія двадцять дев'ять.
Не хочете нічого робити. Ступор якийсь. Ну, я не знаю, що далі. Я не розумію. Треба діяти, не треба лежати. Бачите, як ця принцеска гарна в гробу. Ви така будете гарна, все, але щось я, ну, от, не в ресурсі. Марія, двадцять дев'ять. Що, дівчата, що за час такий? Постійно про когось думаєте? От там, де ви будете думати, звідки йде біда, не, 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 не на ту людину, не на ту ситуацію. Звідти біда не йде, на кого будете думати. Чоловік про вас думає, тоскує сильно. Тут чомусь порада, чоловіків з, з поганими звичками, такими з хронічними, не беріть, не спілкуйтесь, близько не підпускайте. Якась буде ситуація погана. Це ж може бути просто компанія оточення, розумієте? Погана ситуація. Так, дівчата, завершуємо. Ірина п'ятдесят дев'ять. Боржок якийсь. Буде покращення по здоров'ю, по якомусь спілкуванню, по, ну, відчуттю життя. Легше стало, все добре, але, але боржок. Коли боржок, це значить, щось попросили, нам дали, але ми от не до кінця розплатились. Зима важка. Зима важка. Воно як покращиться, потім повернеться на своє, на своє коло, розумієте? От як було, знов стане, тільки гірше. А хоче, щоб знов все нормально було. Тут треба розбиратися. Як вирівняти? Тетяна шістдесят шість, вже не дивимось, дівчатка. Приходьте спочатку етеру. Тетяна шістдесят шість. Ви все одно мене не почуєте, не в образу. Увагу, хочу увагу. То дзвони мені, то не дзвони, то приходь, то не приходь, то що тобі треба, то а чого ти не, нічого не сказав або не сказала. Ви самі, вам треба визначити, що ви від людей хочете від себе. Подобається так гратись, грайтесь, чим закінчиться. Вам в обличчя скажуть якісь моменти, які вам не сподобаються, оточення своє будете змінювати. Не хочу вас характеризувати. Тут просто я вам скажу так, ваші маніпуляції з людьми призведуть до того, що вам просто буде фізично погано. Ви будете потім хворіти, ніхто не прийде на допомогу.
Будете думати, що це там хтось побажав, або там це від чогось. Ні. Це просто от, ну, от щирість кудись поділась, ви знаєте. Навіть будете посміхатися, а всередині ну, неприязнь така до людини. А ви, да, да, там. Я, ну, я так не вмію. А у вас так буде, можливо, вимушено, але ви так зі всіма спілкуєтесь добре, а всередині просто то, щоб ти там провалився. Тоді не посміхайтесь просто. Скажіть, мені не цікаво. Ну, або потім хворобу приймайте, яка прийшла. Вона, вона просто вас змусить зрозуміти, що, ну, чому вам відмовляють, чому не хочуть, щоб ви дзвонили, або ви приходите кудись, да, навіть до лікаря, або там якийсь момент допомоги вам треба. І ви бачите, як люди вам в обличчя так само роблять, посміхаються, а самі вам не допомагають. Ви просто от опинитесь на тому місці, як інші. Все, мої хороші, обіймаємось. На добраніч.